Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас вівторок, це друга частина, огляд з магазину АТБ, знижки, які діють з 9 по 15 квітня. Зараз ми з вами подивимось чай, каву та солодощі. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. Чай зелений або чорний Азерчай. Тут в упаковці 100 грамів, чорний коштує 62 гривні, буду заокруглювати, а зелений 49,20, тут теж 100 грамів. Чай чорний своя лінія з бергамотом 22,50, 25 штук, чорний теж 22,50. Велика упаковочка, тут 100 пакетів. Звичайний чорний вищий гатунок 71 гривня. Це супер знижки. По 118 гривень шоколад Лакмі від Рошен. Карамельна арахісова начинка, кокос, мигдаль, рисові кульки і зі смаком полуниці та печива. Всі за однією ціною і вага в них 295 грамів. Кава в зернах від Якобс 1 кг 530 гривень. Кава Якобс Монарх Мелена 135, тут 230 грамів. Печиво Оріо з какао та ванільним смаком 27 гривень, тут 95 грамів. Таке печиво, тут дві штучки. Ні, тут 4, вони просто такі маленькі. 38 грамів 15,90. Печиво Мілка 21 гривня 80 копійок за 40 грамів. Якесь гарне печиво здобне, пісочне з ароматом вишні, біскоті. Тут 140 грамів в упаковці і ціна 22 гривні 30 копійок. Печиво Рошен Ловіта Джелі зі смаком вишні або апельсину по 98 гривень 30 копійок. Вага тут 420 грамів. Печиво цукрове Яріч з ароматом кориці 27 гривень. Тут 240 грамів. Печиво Рошен Мультикейк з молочно-кремовою начинкою 28 гривень. Але, якщо чесно, це мій самий нелюбимий смак. Наприклад, з полуницею більше подобається. Оце на мій смак. Напишіть, ну щось тут з рецептурою не те.
Печиво Деліція Джулія зі смаком пряженого молока 27 гривень, тут 310 грамів. Печиво Прованс 290 грамів 27 гривень. І таке печиво день у день цукрове лагода 180 грамів з ароматом пряженого молока 20 гривень 30 копійок. Моя пані, печиво затяжне 20 гривень 30 копійок. Вафельки своя лінія з різними смаками Артек, аромат молока або шоколадне по 13,60, тут 71 грам. Кекс папіта з кремом, банановою начинкою та кольоровим драже 12,50, тут 40 грамів. Кекс Лупо або Ліпо. Тут 7 штучок, маршмеллоу, вишнева начинка і молочний шоколад. 66 гривень 50 копійок. Тістечко бісквітне своя лінія з какао. 10 штучок в упаковці, 73 гривні 50 копійок. Рошен рулет празький 38 гривень. Рулет бісквітний з какао своя лінія 32 гривні 40 копійок, а молочний без акції. Зефір білорожевий своя лінія 37,70, глазурований в шоколаді 300 грамів 50 гривень 50 копійок. Тістечко бісквітне Рошен празький зі смаком шоколаду 70 гривень в упаковці 300 грамів. Пряники фігурні запорізький Київ хліб без пальмової олії 420 грамів. Нема пальмової. І 44 гривні ціна. Оце щось таке пряники кулінічі, чорничка 36,90. Такі рожеві. Тут 300 грамів. Треба спробувати. Ну, аромат від них стоїть неймовірний. Прям аромат такий чорничний, дуже приємний. Батончик своя лінія з кокосовою стружкою, глазурований, 50 грамів 9,90. Батончик пікнік. А вже немає пікник. 20 гривень 30 копійок ціна була. Шоколад Міленіум білий, пористий або чорний пористий.
Чорний 43,50, білий молочний 41 гривня 40 копійок. Тут 80, ні, 90 грамів. Цукерки день у день, асорті з начинками 92 гривні 80 копійок. Цукерки Делюкс, Бельгія, морські скарби 250 грамів, 140 гривень. Цукерки драже Любімов трюфельні в молочному шоколаді 76 гривень. 205 гривень 50 копійок коштують цукерки Любімов Престиж. Дуже смачні, така велика упаковочка, майже 300 грамів. Цукерки жувальні 37 гривень, тут 180 грамів з полуничним смаком. Мармелад желейний дольки, своя лінія з ароматом лимона та апельсина, обсипаний цукром. Давно їх не було, мені дуже подобались. Раніше купувала, тут 240 грамів і ціна 33 гривні. Дуже смачні і дизайн дуже такий гарний, весняний. Халва своя лінія 15,50 за 100 грамів. Цукерки соняшникові по 14 гривень за 100 грамів. Цукерки вагові Lion від Nestle 39 гривень 50 копійок за 100 грамів. Житомирські ласощі Бон Бліс. Тут асорті. Ціна за 100 грамів 28,30. Ола Гранола 21 гривня 34 копійки від Рошен за 100 грамів. Ще пропустила позицію Конті Золота лілія. 20 гривень 13 копійок за 100 грамів. З карткою АТБ буде трохи дешевше. Я бачу знижки на печиво цукрове, шале з глазур'ю. Тут 400 грамів, 50 гривень 60 копійок. Маргаритка з маком 55,20, 400 грамів. Пряник Престиж з яблучним повідлом 75 гривень, майже 500 грамів. Печиво здобне Супер Міні 47,50, 300 грамів. Лісова ягодка 50 гривень 60 копійок. По каві є в акції чорна карта Gold 120 грамів 167 гривень і 60 грамів в упаковці 87 гривень.
Кава від своєї літі 183 гривні, тут 200 грамів. Сублімована 120 грамів, 120 гривень. І серед товарів з фруктозою в акції вафлі Артек 16 гривень 40 копійок за 80 грамів. Молоко згущене ічня з фруктозою 360 грамів 68,30. Какао Юнга з молоком без цукру 60 гривень, тут 150 грамів. Фруктоза 500 грамів 75 гривень 60 копійок. Печиво Марія затяжне 340 грамів 30 гривень 40 копійок. І печиво вівсяне з фруктозою 40 гривень 80 копійок. Тут вага 300 грамів. На цьому буду завершувати свій огляд. Дякую всім за перегляд. Бажаю вам приємних та солодких покупок. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, мені це дуже приємно. До нових зустрічей!